Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі, де ми допомагаємо вам розбиратись в світі digital інструментів для бізнесу. Сьогодні ми поговоримо про CRM-системи, що це, чому вони важливі для вашого бізнесу, коли варто їх впроваджувати та, власне, чим вони відрізняються від ERP-систем, бо в нас це дуже часто путають ці поняття.
Digital Day. Тут ми простими словами говоримо про digital інструменти для бізнесу, автоматизацію процесів, що таке CRM та яку CRM обрати, як робити розсилку Viber та Telegram по своїх клієнтах і не тільки, email-маркетинг, IP-телефонія, складський облік та багато інших digital інструментів, що допоможуть адаптувати ваш бізнес для роботи в онлайн.
CRM-система – це система для управління взаємовідносинами з клієнтами. Вона допомагає компаніям, скажімо так, зберігати, аналізувати, також керувати інформацією про клієнтів, про історію їхніх покупок, взаємодію з брендом та багато іншого. Але це, власне, про клієнтів. Є багато переваг використання CRM-системи в бізнесі. Ну, наприклад, перше, про що я хотів би сказати, це підвищення продуктивності. CRM, вона автоматизує рутинні завдання, що дозволяє вашій команді зосередитись на більш важливих задачах. Друге – це вища якість обслуговування. CRM, вона допомагає вам краще знати своїх клієнтів і надавати їм більш персоналізоване обслуговування. Третє, що я хотів сказати, це покращення прийняття рішень. CRM надає вам доступ до дуже детальної інформації про клієнтів, ну та й, власне, тенденції ринку, що полегшить там якісь прийняття рішень. Да? Четверте – це збільшення продажів. CRM може допомогти вам ідентифікувати можливості для продажу. Десь там, ну, збільшити повторні покупки, да, збільшити їх загальний обсяг. Просто ви це все будете бачити. Да? Я хочу поділитись з вами деякими основними функціями, які, власне, виконує CRM. Розуміння цих функцій допоможе вам краще зрозуміти, як саме CRM може покращити ваш бізнес. Ну і почну з того, що, перше, да, це керування контактами. CRM дозволяє вам зберігати абсолютно всю інформацію про ваших клієнтів в одному місці. Ви можете відслідковувати, в будь-які взаємодії з клієнтами, наприклад, там електронну пошту, переписку, дзвінки, зустрічі, та взагалі багато, багато, багато чого. Друге, про що я хотів би сказати, це відстеження продажів. CRM може допомогти вам відстежувати всі етапи процесу продажу, від першого контакту, ну і, власне, до закінчення угоди. Ви будете бачити, як що відбувається. Да?
Третє, що я хотів би сказати, це аналіз даних. CRM може аналізувати ваші дані про продажі та взаємодії з клієнтами, щоб, власне, там виявити тенденції та зрозуміти, що працює, а що ні, а де в нас там просадочка. Да? Четверте, про що я хотів би сказати, це сегментація клієнтів. CRM дозволяє групувати клієнтів за різними критеріями, щоб ви могли надавати більш персоналізоване обслуговування або якісь персоналізовані розсилки і так далі. Да? П'яте – це автоматизація маркетингу. CRM може автоматизувати абсолютно різні маркетингові процеси, да? Такі як, наприклад, електронна пошта, соціальні медіа, багато іншого, там, розсилку і так далі. Ці функції роблять CRM невід'ємною частиною ефективної бізнес-стратегії. До речі, наступного разу ми поговоримо про те, як, власне, вибрати правильну CRM-систему для вашого бізнесу. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити це відео, там поставте дзвіночок. Ось. Ну а ми продовжуємо. Якщо ви помічаєте, що стикаєтесь <clears throat> з проблемою управління взаємовідносинами з клієнтами, десь, можливо, втрачаєте дані клієнтів або бачите, що десь продажі лишаються на одному рівні, да, і вони не зростають, то це може означати, що от у вас це найкращий час для впровадження CRM-системи. От. Цей інструмент, він дуже ефективний, в принципі, для будь-якого бізнесу, як для маленьких стартапів, да, там на 2-3 людини, так і до величезних корпорацій. От. Часто плутають CRM та ERP, але це абсолютно дві різних системи, абсолютно з різним функціоналом. ERP – це система, що інтегрує всі основні процеси бізнесу, такі, наприклад, як закупівлі, продажі, облік, запаси, там, ресурси та все інше. CRM же ж фокусується саме в управлінні взаємовідносинами з клієнтами, тільки з клієнтами. Основна різниця між ними полягає в тому, що ERP вона більше націлена на ефективність бізнес-процесів, тоді як от CRM вона зосереджена, власне, на покращенні взаємодії з клієнтами. Ось. Ну, отже, CRM – це ключовий інструмент, який допомагає компаніям підвищувати продуктивність, покращувати обслуговування, от, ну і, звісно ж, збільшувати продажі. Якщо ви ще не використовуєте CRM в своєму бізнесі, можливо, саме час подумати про це. От, більш того, всі вони мають там тріал-періоди. Да? Дякую, що дивились це відео. Не забудьте підписатись на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Да? От. І якщо у вас є запитання, або ви хочете, щоб ми розглянули якусь там CRM-систему або якусь тему, ось, то пишіть ці питання в коментарях, і ми обов'язково постараємося їх розглянути в наступних відео. От. Також, якщо наш проект вам подобається, поділіться відео цим там з друзями, можливо, їм це буде цікаво. Да? От. І Всього найкращого. До речі, також хочу запросити вас підписатись на наш канал в Telegram. Там ми щодня публікуємо якісь цікаві інструменти, якусь інформацію цікаву, корисні, власне, digital інструменти для бізнесу, огляди. Ой, я думаю, що там буде вам цікаво. До зустрічі в наступних відео. Пам'ятайте, технології в бізнесі – це не просто інструменти, це стратегічні активи, які можуть допомогти вашому бізнесу зростати і просуватися вперед. До зустрічі в наступних відео. До побачення.